Мене звати Максим, і я являюсь проджект-менеджером в компанії TurboWeb. І сьогодні я би хотів розказати вам про п'ять надважливих речей, які допоможуть вашому бізнесу масштабуватися. Перше з них. Воно у нас знаходиться в інструментах, стратегії та бюджети і коригування. Заходимо в виключення. І що ж це таке? Що таке виключення? Уявімо ситуацію, коли у вас є бізнес, він вже працює, реклама вже приносить певну цінність конверсій. І тут ви бачите одне фейкове замовлення на суму сто тисяч гривень. Ну ви явно розумієте, що ваша цільова аудиторія таке не купує, та й у вас загалом товарів немає такої цінової політики. Тому ото виключення, оце фейкове замовлення нам потрібно виключити. Для чого? Для того, щоб Google зміг оптимізувати свої рекламні витрати на стратегію призначення ставок, не враховуючи цю фейкову конверсію. Тому що якщо її враховувати, Google почне думати, що він сильний молодець, він приніс вам конверсії за дуже ціново, дуже низькою ціною, ще й на велику цінність, йому треба буде побільше таких. Тому, щоб таке не повторювалося, якщо з вами це сталося, ми натискаємо у виключеннях, ми натискаємо на плюсик. Нам потрібно додати виключення. Назву можемо дати любу, яку ви зрозумієте, головне, щоб вам було зрозуміло. Фейкові замовлення, назвемо її, опис не обов'язково. Тут час початку, тобто якщо умовно у вас сталося сьогодні, наприклад, в дванадцятій годині дня, тоді виключити дані бажано за годину і після години того, як це сталося. Тобто, якщо це умовно сталося в дванадцятій, тоді ми відключаємо одинадцять, з одинадцятої години по сьогоднішню дату до першої години. Можете виключати і довше, але будьте обережні, тому що часте таке виключання призведе до того, що Google не буде мати з чого оптимізовувати свої алгоритми. Далі, вибираємо область, вибираємо всі кампанії, якщо це раптом не знаєте, що виключити. Якщо ви впевнений користувач, натискаєте на певні кампанії і вибираєте кампанію, яку ви готові виключити. Наразі лишимо всі типи кампаній. Пристрої я би радив не вимикати, тому що чим більше пристроїв задіяні в цьому, тим краще. Натискаємо «Зберегти», і Google нас буде попереджувати. Чому? Тому що це виключення, про яке я говорив, призначення ставок несе з собою втрату даних. Тобто Google не буде враховувати ці три години виключення в своїй оптимізації. Вони у звіті будуть, ви будете бачити це фейкове замовлення, але на алгоритм воно вже не вплине. Тобто ми це все ознайомимося, натискаємо «Створити», ось у нас вже є правило, де ми не враховуємо фейкові замовлення. Потрібно почекати деякий час, і реклама знову прийде в норму. Більше такого не має повторитися. Друге і не менш важливе налаштування – це є авторекомендації. Вони знаходяться Ось тут натискаємо в адміністратора і натискаємо автоматичне застосування. Натискаємо перейти в налаштування автоматичного застосування, і воно вас перекине сюди, в кампанії і в рекомендації. Для чого? Що це таке? Google деколи своїми діями може вам підказувати, як, на його думку, масштабувати ваш бізнес. Ви можете прислухатися, а можете не прислухатися. Все залежить саме від вас. Лише треба бути дуже уважним, тому що в основному гуглівські поради полягають в тому, що ви хо-, він, він хоче, аби ви тратили гроші на нього. Є два види рекомендацій. Це оптимізація реклами і розвиток бізнесу. Що входить в оптимізацію реклами? Тобто Google може своїми руками, без вашого відома, брати і вилучати ключові слова, може виключати слова, які не працюють, можуть удосконалювати свої пошукові оголошення, тобто ви прописали щось одне, а Google додав ще третє слово і вийшло зовсім плутанина. Я би не радив це робити, тому всі ці виключання, я би, ці чекбокси я би радив вимикати на свій страх і ризик, тому що ні одне налаштування Google не має бути прийняте. Ви самі несете відповідальність за свій бізнес, тож ви можете бути уважним. Те саме стосується розвитку бізнесу. Додайте нові ключові слова. Ну які нові ключові слова, якщо у вас і так великий набір ключових слів, ви за ними слідкуєте, тут Google ще сам бере і вирішує додати нові ключові слова, які буде тратити на них бюджет. Тобто я би ці кнопки взагалі прибрав і рекомендую це зробити вам. Тому будьте дуже уважними. Першим ділом зайдіть і перевірте, чи у вас виключені ці авторекомендації, тому що вони можуть гнобити ваш бюджет. І так само, якщо вони всі будуть включені, це може призвести до того, що ваша рекламна кампанія попросту загнеться. І нормальних результатів не буде при цьому. До авторекомендацій належить також <clears throat> колтрекінг. У Google є свій колтрекінг. Можливо, ви не знали, але він знаходиться отут. В адміністратора, в налаштуванні облікового запису і заходимо у звіти про дзвінки. Тут детальна інформація про отримані дзвінки. Увімкнено. Що це означає? Це означає, що Google, якщо у вас, наприклад, ціль конверсії дзвінок, або на пошуковій рекламі налаштування цілі конверсії подзвонити по телефону, буде підмінний номер. Ви будете дзвонити до клієнта, чи клієнти будуть дзвонити до вас так, як завжди, але вони будуть натискати по оголошенню не на ваш номер, а на гуглівський номер, який він вам безкоштовно додає. Це круто, по-перше. Чому? Тому що він буде мати детальний звіт про ваших дзвінків. Але більший все-таки мінус – це те, що, умовно, якщо уявити ситуацію, коли клієнт зберіг ваш номер, і через місяць, два, три, а то й десять подзвонив на ваш номер, а там уже не ви, а якийсь салон краси. Таке стається, тому що це оце налаштування. Якщо ви вирішите включити і лишити його увімкненим, тут додаються два додаткові пункти, тобто зберігати записи дзвінків тридцять днів, слухайте записи дзвінків зі світу з відомостями про дзвінки. Це якщо ви хочете, можна вмикати, можна вимикати. І тут, якщо ви увімкнете, тоді тут треба буде ще плюс Подивитися на це налаштування, надсилати дані про дзвінки Google Analytics постачальнику послуг аналітики дзвінків. Тобто ви можете надсилати ці дані кудись в інші сервіси аналітики. Якщо ви це вимкнете, тоді ви мусите підтвердити про передачу даних, тому що це є конфіденційна інформація, тобто номери телефонів. Все-таки радимо її вимикати, тому що якщо ви хочете налаштувати колтрекінг, у вас є в Україні, принаймні, є декілька чудових компаній, які і так справляються, і їхній плюс в тому, що вони будуть прив'язувати там п'ять-десять номерів, які стосуються вашого бізнесу. Тобто ці п'ять-десять номерів ніколи не попадуть до салону краси чи тому подібне. Тому дуже важлива функція. Виключати чи включати звітування про дзвінки вирішувати тільки вам. Третя, не менш важлива, то вже четверта йде, не менш важлива ситуація. Коли в нас є ситуація, наприклад, ви відкрили свій бізнес, додали сюди мінус слова на рівні облікового запису, замітьте, це мінус слова на рівні облікового запису. Чим вони відрізняються від звичайних мінус слів? Тим, що ці мінус слова застосовуються на всій обліковий запис. Що це означає? Тобто будь-яку рекламу, яку ви створите, це пошукова, торгова чи П Ф М, буде застосовуватись на них зразу правила оцих мінус слів. Тут писати слова потрібно тільки в тому випадку, коли ви впевнені, що ці мінус-слова ніколи вам не знадобляться. Наприклад, ви салон краси, і ви точно знаєте, що ви не будете рекламуватися по електроінструментам. Це доволі примітивний приклад, але для розуміння вам він підійде. Тобто ви сюди вносите всі слова, які належать до електроприладів. Бо тому що була така ситуація, коли в клієнта були мінус слова тут, він відкрив філію додаткових послуг, які входили в оці ключові слова. І ми не зрозуміли, в чому немає реклами. Тому що на свій бізнес основний реклама йшла, пошукові слова працювали добре, а на його філію не працює. Як так, чому так, ми довго думали, гадали, допоки не зайшли в мінус слова на рівні облікового запису. І тут були мінус слова, які належали до нової філії. Тому сюди додаємо мінус слова, які точно впевнені на сто відсотків не будете використовувати. Все додається так само, можна додавати списком, можна давати по чуть-чуть. Все залежить від вас. Далі, п'яте, останнє налаштування, яке супер допоможе вам збільшувати продажі, це те, коли ми заходимо в списки електронних адрес, це все те саме робиться в налаштування. І ми натискаємо «Увімкнути списки клієнтів на основі конверсії». Що це таке? За деякий час, коли ви натиснули галочку, натиснули «Зберегти», через деякий час у вашій аудиторії появиться список, який називається Sign Up, плюс-мінус, десь так. І це список юзерів, які здійснювали покупку. Але важлива ремарочка: юзерів з усіх девайсів. Тобто, якщо я зайшов за, з телефона, потім зайшов з планшета і купив ваш теле-, товар з комп'ютера, ми, усі всі три дії будуть рахуватися до одного юзера, тому що це customer list. Це буде більш цінна аудиторія, яку допомо-, за допомогою якої можна налаштувати суперкласний ремаркетинг, прям для кожного прописати унікальну торгову пропозицію.
Тому через деякий час ми можемо зайти в інструменти, в спільну бібліотеку, менеджер аудиторії. І тут вона має появитися. У мене зараз пройшло лише декілька, декілька хвилин, воно ще поки що не появиться, але повірте, воно тут появиться. І це налаштування допоможе вам у використанні списка клієнтів. Тому що це ремаркетинг, бо тому що в деяких сервісах ремаркетинг заборонений, а це Customer List. Тому на нього вже можна буде ретаргетуватися. Тому це наразі все. Це були п'ять налаштувань, за допомогою яких ви можете покращити свої налаштування реклами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і успішних продаж.